Кардинальних змін щодо так званого проекту режиму тиші у Луцькій громаді не буде. У департаменті економіки Луцької міської ради кажуть, треба лише до, до, лише доопрацювали проект правил додержання тиші у громадських місцях. Цей документ забезпечує права мешканців Луцької громади щодо рівня шуму, аби він не перевищував встановлені норми. Зокрема, коли хтось слухає музику вдома, її не мають також чути і перехожі на вулиці. Крім того, окремі поняття у документі застаріли. Це суто технічні зміни, пояснив директор департаменту Борис Смаль. Незабаром документ розглянуть на сесії Луцької міської ради.
Нам треба було створити універсальний документ, який буде вказувати, як себе можна поводити в громадських місцях з точки зору там збереження і нерозповсюдження надмірного шуму. Він регламентує проведення масових заходів на вулицях нашого міста, роботу закладів, які можуть включати там, наприклад, музику, це заклади там ресторанного типу, готельного типу і такі інші. Нічого особливого і якихось нових кардинальних змін чи заборон не передбачається, але документ приведений у відповідність до ну, дійсності нашого міста сьогодні, тому що були там ще деякі застарілі формулювання, які, наприклад, там включали, не можна включати радіоприймачі, яких зараз фактично і немає ні в кого. То це технічні зміни. Ну і плюс до того він буде розповсюджуватися в межах всієї громади, а не тільки міста Луцька. Не можна було використовувати феєрверки на, там, на автострадах. Ми дописали туди мости, такі е, місця, де з точки зору нинішньої ситуації безпекової не бажано, щоб там були використовувалися феєрверки. От такі зміни.